Неділя, двадцяте липня, всім привіт! Ви на каналі Taxi Dnipro, з вами Дімас, і я розпочинаю свою воскресну недільну роботу в таксі. Вирішив трошки попрацювати в неділю. Днем не захотів, бо дуже було спекотно. Зараз вирішив виїхати. шістнадцята тридцять. Прийшло мені замовлення по комфорту в центр з коментарем: треба їхати по проспекту Яворницького, забрати ще одну людину. По проспекту Яворницького ще одну людину. Блін, ай. А я-то подумав по набережной, по проспекту Яворницького. Ёлки-палки. Ну, щас спитаю, чи вони точку не, не поставили. Буде цікаво відповідь почути, чи не знають адресу, чи це. Я щось подумав по набережной. Думаю, ладно, заберемо. А по Яворницького не відмінив тільки тому, що карма мала. А от уже і дівчина. Виконав замовлення, привіз дівчат, вірні, жіночок е, к гостиниці Дніпропетровськ. В общем, сказала, що перекине мені чаюху за те, що я круги мотав. Я ще виходила, нагадав, кажу, ви ж не забудьте там чай. Да-да, я не забуду, не переживайте. Ну, подивимося, вже колись так два рази мені забували. Ну, то таке. В общем, заїхав біля этого, в районі вокзала, на, забрали подругу і привіз на гостиницу Дніпро, даже, даже раніше. Там треба було розвертатися, ресторан «Акварель», ну, висадив їх біля пішохідного переходу, і вони перейдуть. Так, а у мене щось вилізло низьке давлення в шинах. Це ще сьогодні зранку. Надо буде десь заїхати підкачати. Це мені щось не подобається. Ладно, коли холодно, там міняється тиск в шинах, а тут що-то літом, как бы где-то не было прокола. Ну, пока не спустило нічого, слава богу. Тьфу-тьфу-тьфу. В общем, чекаю на замовлення.
Працюємо далі. Так, прийшло замовлення по комфорту з набережної тридцять сім, поїхати на Перемогу вісімдесят шість А і знову повернутися на набережну. триста за дванадцять. Поїхали. Так, приїхав на Побєду, чекаю пасажира, він десь пішов там, сказав пару хвилин. Ну от якраз вторая хвилина вже пішла. Платного. І зараз назад поїдемо на набережну в центр. Завершив поїздку, привіз хлопця туди і назад, на набережний висадив. триста двадцять одна за дванадцять кілометрів вийшло замовлення. Кстати, прислала мені эта мадама чайові. Чайові п'ятдесят чотири гривні чаюхи. За що їй і дякую. Не забула. Ну що ж, чекаємо надалі. Народ он на подушечках, на креслах этих мягких, отдыхает на травке. Солнышко світить, погодка. Погодка гарна, тільки жаркувастенько. тридцять один показує. Хоч тут в центрі був дощ, дома в мене і не було. Тут пройшов дощик, но от этого легше не стало. Прийшло замовлення по болту со смотрової площадки парка Шевченка на Рівер Парк. Я трошки підняв ціну. Там щось було сто двадцять, я підняв до ста п'ятдесяти дев'яти. І пасажирка погодилась. Замовлення по комфорту було. Там їхати три і сім кілометра, в общем. Зараз розвернуся тут біля цирку і поїдемо на Рівер Парк.
Привіз, привіз клієнтів на Рівер Парк, все добре. сто п'ятдесят дев'ять на кошельок. Прийшло замовлення по бізнесу. сто дев'яносто за п'ять і три кілометра з набережної тридцять три на Жуковського три Г. Так що розвертаюсь, їду, забираю і везу. Чудове вийшло замовлення. Вже збирався виїжджати. Чотири хвилини пройшло платного, дзвонив, трубку не бере пасажир. Тільки почав здавати назад, коли підходить мужичок, сідає. Вибачте, так вийшло. Все, типа, компенсирую. Подвипивши з Камелота, їхав на это. Я говорю, а я вам дзвонив вже. Это, ви трубку не берете. Та то дочка мені визвала. Я говорю, ясно. В общем, під'їжджаємо уже. Кажу, у вас там оплачено. Он, да, тогда вам премія. сто гривень дав мені чаюшки. Так що замовлення там з простоєм вийшло двісті вісім. І плюс соточка чаюхи. Так що нормально. Чекаємо далі. Наступне замовлення в ефірі. Одне замовлення. І то вже пропало. Кофів нема. Тобто возимо чисто комфорт і бізнес по фільтрам. Верні, фільтр один. Наступне замовлення прийшло по комфорту. вісімсот метрів подача. сто дев'яносто п'ять за сім з половиною кілометра їхати на квартал. Івана Франка двадцять, з Масаковського один. Так що вже їду за Екатериною і поїдемо на квартал.
Заїхав на шиномонтаж, підкачали мені, провірили всі колеса. Одне було трошки підспущене два чотирнадцять. Праве переднє, от це за ним треба дивитися, бо якщо знов таке буде, то значить щось там десь якийсь, мабуть, прокольчик є. Бо на всіх було десь два тридцять п'ять, нормально, чотенько, все, два і чотири мені везде зробили. Так, і прийшло замовлення мені з Незалежності двадцять дев'ять М по комфорту на Лесі Українки один, сто п'ятдесят шість за п'ять і два. Це з больнички, походу. Со стаціонара п'ятдесят шість. Так що їду на замовлення і поїдемо ближче до центру. Виконав замовлення, привіз хлопцю, хлопця з дівчиною на Пушкіна один. Все добре. Чекаємо наступне. дев'ятнадцята тридцять сім уже. Простояв на Пушкіна хвилин п'ятнадцять. Прийшло нарешті замовлення. Знов на квартал. двісті п'ятдесят за дев'ять з половиною кілометра. Комфорт. Їду за пасажиром, з Воскресенської забирати буду.
Through the tangle of this world, in the chaos and creation, I will find my way to you. Six degrees of separation.
Ось я вже і на кварталі, привіз хлопця. І тепер чекаємо, як ми будемо виїжджати з цього квартала вдруге. Перший раз я поїхав на шиномонтаж. На этот, перед Титова почти, который возле Крейзиленда. А зараз почекаю вже на замовлення. Стою, дивлюсь по карті. Правий берег вообще тиша, коефіцієнтів. Разве що на камнях там щось трохи є. А от лівий берег нормально так підсвічується, особливо там лівобережний чотири, мабуть, там з дач народ їде, не може уїхати. А я тут стою на правому і не можу уїхати по комфорту нікуди. Почти година часу прос-, просрано на цьому кварталі, нічого не прийшло. Верніше, приходило спочатку, там в самому началі, по стандарту на автовокзал. Я відмовився, думав, що по комфорту щось зайде кудись. Нічого не заходить, уже почти годину стою, коротше, рішив, переїду я десь ближче до Тітова. Тому що це капець, скільки можна чекати. І ось тут уже прийшло замовлення по комфорту з Дафі на Січових Стрільців вісімдесят дев'ять Б. сто сорок дев'ять за три з половиною кілометра. Так що їдемо на Дафі, і там уже на Січових, а там уже до центра спущусь і буду, наверное, ловити уже додому. Так, виконав замовлення. Сідають хлопець з дівчиною, а він на костилях, нога в гіпсі. А я там став так біля центрального входу в Дафі, ну трошки під уклоном машина. І щось вона біля нього спочатку стала, потім пішла, е, він двері відчинив, потім вона пішла сідати з другої сторони. Він ті палиці, е, коротше, сідає з тими палицями, і двері закрива-, зачиняється с-, сама, тобто не держиться на этом. А він, а що у вас двері не тримається? Я кажу, це тримається. Ну ви ж бачите, не тримається. А, його що-то ще придавило, он там майкнув.
Ну, машина ж під уклоном стояла, що не видно було, чи що, чи люди якось не соображають трохи. Короче, а вона теж пішла, ні, щоб допомогти йому там подержати ці костилі, блін. Ні, пішла сіла, блін. Приїхали, привіз. На рівній дорозі став. Нормально двері відчинилася і трималась. Нікуди вона не зачинялась. А вони хочуть, щоб під уклоном ще й двері держалась. Ні, може у когось і тримається. У мене коли під уклоном, то вона не тримається. Коротше, спустився тут на Січових Стрільців. Включив додому і по центру, і буду вже старатися додому щось піймати. Прийшло замовлення. Прочекав, може, і п'яти хвилин, може, і не пройшло. Прийшло замовлення додому, чотириста три гривні на парус за тринадцять кілометрів. один шістдесят шість щось коефіцієнт. Так що їду на Ніренберга десять і потім на Діївську сорок шість. Вже вкотре замічаю, що неділя стріляє вечором краще, ніж п'ятниця чи субота. Ще десятої нема, вже, блін, коефіцієнт один і шість, блін. Додому замовлення прилетіло. Нормально так. Так, виконав замовлення. Вийшло <clears throat> чотириста двадцять гривень вийшло всього. Так, поповню, щ- блін, в Ісландії, ё-моё. Хотів на камні щось піймати, блін, так в Ісландію летів. Так, щас поповню счет і будемо щось, щось думати. Взяв ще замовлення з е, Комунара на камні. Подача, правда, пише два кілометра. З Кондратюка два на Савкіна шість. сто шість гривень за один і вісім кілометра. Так що їду за Ксенією, везу на Савкіна, а потім вже на стоянку додому. І, это, і підвожу підсумки сьогоднішньої неділі.
Так, підсумки сьогоднішньої неділі. дев'ять е, замовлень по uklon. Середня вартість двадцять три і вісім. Прям як, по-моєму, і вчора щось таке мені нагадує. Ну, вчора. Да, вчора двадцять три вісімдесят три. Сьогодні двадцять три вісімдесят дев'ять. Стабільно. І одне замовлення по болту. Вчора одне замовлення по онкі, сьогодні по болту. Короче, прям вчора десять замовлень і сьогодні десять замовлень. Но сейчас узнаем, що з касою сьогодні і вчора. Так, значить, загальна каса вийшла дві тисячі триста дев'яносто, мінус комісія uklon плюс болт чотириста сорок, тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. По, по годинах пропрацював трошки дольше, вчора п'ять з половиною, сьогодні п'ять сорок п'ять. По кілометражу сьогодні більше, дев'яносто один кілометр. Відняти дев'яносто один помножить на п'ять гривень за кілометр. тисяча чотириста дев'яносто п'ять гривень. А вчора було щось тисяча двісті дев'яносто. Ну, сьогодні чая там було гривень сто сорок десь. В общем, тисяча чотириста дев'яносто п'ять гривень. Чи це чиста каса за п'ять годин сорок п'ять хвилин. двісті сімдесят чотири гривні за годину. Сьогодні покраще, ніж вчора. Получилось з роботи. Якщо б, конечно, годину не стояв, блін, ще на кварталі, було б вообще шикарно. Ну, короче, сам баран. Так що отака сьогодні була неділя. Всім гарного вечора. Всіх обняв. Пока-пока.
Okay, let's go.